Ну, не ти подивися, точно скіліще, в соло не береться, вже взвод з охраною вирішив взяти. <laughs> Привіт, Кубік. <laughs> 91%, до речі, Кубік. Та ну просто без Радіона це, ну, не береться. Рандомно катати це просто пиздець. Тут і так ніби тяжкуватий танк. А ще коли ти не звик грати взводом, ну, типу, прям на взвод, і що тебе взвод може послухати, десь щось відстріляти, то отак воно і виходить.
Десь щось підсказати, да?
Да, ще й він може підсказати, і зазвичай, коли взвод каже, я як краще не буду робити, бо це біда буде. А ну, сотка поїхала чи не поїхала, питання.
Ця позиція не для первічки. Ти можеш не чекати.
Ні, я маю на увазі, чи на гору поїхала. Вона може сюди в кущ заїхати.
А, нагору. Добре, що я встиг повалити.
Що, бездарно стріляє?
Та тут ці, блін, чудики, які валять фугасами. Ой, Паттон відлетів.
Дуже безстресенько.
Що ти робиш на СТБшці?
Бляха. Я оце думаю, чи не біда, що я тут стою.
Він просто
Яка у них сотка сильна?
до них жовтенький, 51%, 1500 КПД.
До речі, поляк мій прикол.
Так нікому більше світити. Ти на першій лінії знаходишся. Я поганенько завалив це дерево, те, що поспішив. А зараз мені СТБшка заважає. Вона постійно рухається і то розвертає мене, то гарматою загорожує.
Треба чекати помилку. Чекати помилку, тому що тут.
О, я від блискавиці чуть не впитав, то що.
Блайнд получив?
Да, вона на центрі.
Це, може, світиться хтось?
Знову. <laughs> Знову.
Ні?
Я 800 танк, вже 1600 танканув.
Нормально.
Мгм.
Ну там же ж калібр є добрячий, да?
Воно виходить.
Який там калібр?
Ну, 155 десь.
Йопти мать.
Вона як у Фоша, но по стабілізації, по комфорту стрільби це СТРВХ. Просто на близькій дистанції треба.
Угу.
Бо там.
Але там такі кути, що це, ну, дуже погані.
Та там 5 кутів, ти що?
Це як і раніше 122, 154. Ні, чи як він там? Була дев'ятка.
44. А, 54 на.
122, 54, дев'ятка.
Я не знаю, чого її не добавлять. Класна альтернатива, можна і досвід собі фарманути.
Блін, мені всі перекривають. А, ну там ВЛД, те що я не проб'ю. Хоча ось борт. Не, блін. Ні. У мене 263 тупорилий. Він просто.
Мені здається, він може отут стояти. Не може він тут стояти? Десь там якось поверху заїхати встигнуть.
Ти ж розумієш, що я не знайду його. От кашка світиться, мене СТБХ міняє.
Та ти, звісно, не знаю.
Бере, під'їжджає під мене і чуть ли не пролітає.
Дивися, що 263 робить. Що ж хоче здохнути?
Та він, прикинь, я цілю блискавицю отак і робить. Ти розумієш, що я їй не давав по цій блискавиці, бо постійно.
Кроко 2014. Крокус, бляха. Єсть, це мій.
А тепер мене шпиняє, ти що, блін? А тебе там не задіне?
Ну, воно каже, коли ти в зоні, то воно тобі каже, там от оранжевим таким висвічує, що ти в зоні.
Ця фігня? А,
Тож, ніби як немає.
Дивися, як воно стало. Ну, блискавиця все одно по мені працює, хоча я не світився. Що за діч? <laughs>
Бляха, це було страшно. Я до останнього надіявся, що воно мене не вб'є. <laughs> Хоча ніби має підсвіт бути.
Хоч я хотів туди полетіти, блін.
Це мій. Поняв.
Я не влучив.
Оце танкує. Ого! О. Але частково, половину дало.
Ні, блін, я не можу грати, в мене СТБ шпиняє.
Ну, це.
Вона сикує, коли стріляє і від'їжджає.
Нормас.
Та він цей круасан підіймає вверх і не пробивається. Це як в бешки.
Угу.
Коли гострий кут, воно не летить. Ну, це хто кого перестоє. Напевно, отут стоїть.
А мені здається, він тут стоїть.
Ну, забор повалений? Ти не бачиш, ні?
Ні, цілесенький, цілесенький. Значить, внизу стоїть.
А ти. Ця блискавиця, чесно, вже вибішує.
Да, ніби не завалений. Ніби не моє.
Вона постійно оцей кущ дає блайнди. 1600 танканув, ну на 300 пролетіло.
Безеха висвічується. Як вона висвічується? СТРВХ.
Може мені якось низ переїхати стати там ось. Умре просто 277 скоро. Умре 277 і К-91 умре. І доведеться все-таки світити мені все.
Напевно,
Я тут просто знизу десь акуратно попробую стати.
дивись, БЗХ стоїть по прямій лінії, да? Вона світиться, ну, максимум з цього куща теорії від дальнього.
Бляха. Хай К-91 поки живе там. Я поїду підкат поляка світити.
<laughs> Не, ні, все.
Леопард мій, блискавиця, чар футюр.
Не встигаю. Леопарда не бачу. Хоча ні, бачу, але там такий піксель. Дав леопарда. Блін, бабаху не бачу, да?
Ого, ого, прилипло.
Бачу.
Ну я не бачу підкат до вас. А як він мене висвітив?
Це проблема. Я можу висвітитися запросто. О, головне центр чекай. Це проблема буде, якщо приїде хтось. Я не знаю, як мені тут чекати. Вони просто під горку можуть піджатись і все.
Сутка активно поїхала.
Я розвернутий, я не бачу. Я намагаюсь чекати свою лінію.
Угу.
Вона направо зараз перекате. Або по рощі, або отак от проїде. Тобі треба щось думати.
То Удис тут.
Я розумію. Він, напевно, стоїть взагалі не рухається.
І СТРВХ може стати ще в Е1. Удис стоїть в кущові. Зараз.
Може, ти перекатиш от сюди? Переді мною.
Я попробую зараз, поняв, активно проїхатися, щоб якщо підкат буде, щоб можливо підсвітити його, ні? Немає? Ну, немає.
Проблема, якщо вона підіжметься просто ось цей кущ.
Блискавиця моя. Леопард мій, Удис теж. Прекрасно.
А, мені не видно тих.
Ого.
Ну як не пробив? Блін, я черфатюри не пробив. Каток, прикинь, улітає в ЛД.
Буває. СТР верха стала в Е1.
Мені тесотик волнує. Зможеш?
СТР верху знайшов.
Блін, то вафля.
Знайшов всіх. Ух ти ж, ніхрена собі прилетіло. Нормально став, нормально.
Вот тесотик. Все, мінус льопік. По ідеї тобі ще прилипло.
Угу.
Ну, взад.
Ой.
Він взад танкує, блін. Що за...
Відсвічують, попробую СТР. Ага, тут десь близько сотка. Чи нема сотка? А ні, сотка є.
Вона отут, отут. Вона з Удесом, якщо ти не помітив.
Та я ж не бачу, все так динамічно катаюся. Конспанзер на переїзді стоїть.
Проїдь рентгена, може, тут десь стоїть.
Да-да-да, я так пробую, просто трошки освічуюсь.
Да.
Періодично ось дивіться ці чоловіки.
Там кьонзик, кьонзик. Працює. Каточок. Все, не відпустила. В тебе 2 по 400 повинно було залетіти.
Угу.
Десь. Тому що я по льопіку раз дав і набрав його 350.
Я зараз відсвічусь і попробую ще раз СТР верху підсвітити.
А, кого? Удеса чи?
СТРВ, СТРВ, СТРВ.
Так, да. Зараз перекачу.
Не видно, не висвічується. Стоїть вгорі, але не висвічує. Тільки після пострілу хіба. Ще разочок. Крутану. Угу, Удес є.
Я переїхав, ти що?
Ну, це нормально.
З цією стервехою переїхав, і Удес там стоїть. Я наверх. Знову в це дерево. Поляк там зажатий, ми нічого з ним не зробимо.
Так. Там міг би я його вбити, але не буду тратити час. Попробувати світі олею зелень. Олею. Хоче олею.
Це тупорили на СТБшці. Навіть не звертаю уваги на цю пісаніну. Воно саме по собі тупориле. Воно таке лайно робило тут на цій позиції. Замість того, щоб грати гору, там, не знаю, щось думати, придумувати, ну, просто стою.
Сотка дала мені з куща з Е1.
Нормально.
Є СТРВХ тут. Ну, все, виявив обох. Ну? Ну?
Рикошет. Знайдеш ще, оновиш якось, не знаю.
Тільки після пострілу, на жаль. СТРВХ знайшов одну.
Ну, то не видно. Мені ближню треба. Блін, тут гриль становиться. Блін, ну що ти робиш?
Ще ж вафля є ціла. Ого.
А, перелітає, ти що?
Це не моє. Не моє.
Перелітає. Це моє. Я не знаю, як він так мансує, в мене дважди перелітає.
Так, ну вже 13 тисяч. Це вже рекорд.
Там щось з двиглом, по-моєму, видно.
Я на підйомі попробую.
Та ні, не видно.
Ах ти ж сучий хвіст. На жаль.
Вище спробую.
Вафля там.
То бачу, бачу. Не відпускайте сотіка.
Знайшов вафлю. Сотік їде. Що? Не влучив броню.
Давай по стерві. Вона шотна?
Ну, таке там 500.
Старайся дати постріл.
Звожусь. Ох, як тяжко.
Давай там борт. Арту знайшов.
Арта моя.
Не, це моя, по-моєму. Ну, чи поділим, не знаю. Ну, отдаю, твоя знаю.
Ні, не моя.
Ну, твоя. Ну, значить, по-своєму дав.
Ій, поляк!
Лети, лети, лети за ним.
Йопти!
Ми не встигнемо.
У нього 400 плюс хітпоінтів, на жаль.
Не знаю, бабахи треба дати. Не об'їжджай по прямій, би їжджав вже. Можна знайти. 15 секунд, ні, не встигнем. Навряд чи. 70.
Ну, арта, одна, друга, третя, п'ята, десята.
Блін.
Не попав. Як ти цілилася? Твою дивізію.
Не, бачу, вгадав, що він з цієї сторони, але.
Обідний бій.
Да. Треба було все-таки витратити тоді час, коли я по ньому стріляв, раз не попав, і треба було витратити 15 тисяч насвітили. Я грибу. Оце так да. Бодя, ти тут ще в чаті? Це рекорд уже, а тепер це вже рекорд. 15 100.